Привіт усім! З вами подкаст «Українці, які змінили світ». Сьогодні ми зануримося у світ високих технологій, неймовірних розрахунків та безмежного простору. Ми розповімо про людину, яка не просто конструювала ракети, а відкрила людству шлях до зірок, при цьому залишаючись секретною персоною. Мова піде про Сергія Корольова, головного конструктора, який був не просто генієм, а справжнім чарівником, що запускав людей і супутників в космос, при цьому залишаючись у тіні. Як хлопчик з Житомира мріяв про польоти. Отже, Сергій Корольов – ім'я, яке стало легендою, хоча за життя його знали як головного конструктора. Молоде подружжя його батьків приїхало в Житомир у тисяча дев'ятсот шостому році. Наступного року народився Сергій, але коли йому було три роки, батьки розлучилися. Життя родини не склалося, бо мати Корольова, яку видали заміж проти власної волі, так і не полюбила свого чоловіка. Не врятувало шлюб і народження первістка, і хлопця відрядили у Ніжин, до бабусі по материнській лінії. Здавалося б, ну що б тут особливого? Але вже з дитинства було зрозуміло, цей хлопчик не просто дивиться в небо, він мріє його підкорити. Сергій був дуже обдарованим. У п'ять років хлопчик вивчив алфавіт і навчився писати. Він годинами міг майструвати моделі літаків з підручних засобів. У Ніжині Сергійко побачив перший політ літака і захоплено сказав бабусі: «Літати можуть не лише птахи». Він захоплювався технікою, закінчив Київську будівельну професійну школу, а потім вступив до Київського політехнічного інституту, де почав вивчати авіаційну техніку. Цікавий факт. Ще студентом Сергій Корольов захопився конструюванням планерів. Він створив кілька успішних моделей, які навіть брали участь у змаганнях. Це як сьогоднішній студент, який ще до закінчення університету розробляє власну соціальну мережу, що потім стає світовим гігантом. Він був не просто мрійником, а справжнім інженером-практиком з самого початку. Людина, що ненавиділа золото. Думаєте, потрапити в космос – це легко? Зовсім ні. Життя Сергія Корольова було сповнене випробувань, незважаючи на його геніальність. У тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році, в розпал сталінських репресій, Сергія Корольова заарештували за статтею «Підрив державної промисловості». Вирок – десять років виправно-трудових таборів. Місце покарання – Колима, де Сергій Корольов опинився в копальні по добуванню золота. Там легендарний конструктор зазнав каторжної праці, захворів на цингу і лише дивом залишився живий. Донька Корольова згадувала, що до останніх днів життя її батько ненавидів золото. Він провів роки в таборах ГУЛАГу та в так званій шарашці, закритому конструкторському бюро, де працювали ув'язнені інженери. Уявіть собі, людина, яка мала вивести людство в космос, сиділа за ґратами.
У тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році Берія отримав від Сталіна вказівку переглянути справи оборонних фахівців, і вже у листопаді цього ж року Корольову повідомили, що він їде до Москви. До Магадана під конвоєм він добирався кілька діб. Затримка з оформленням документів призвела до того, що Сергій Корольов запізнився на останній того року пароплав до Владивостока. Пізніше він це сприйняв як знак долі, адже цей пароплав затонув під час шторму біля берегів японського острова Хоккайдо. Усі в'язні, які були закриті у трюмах, загинули. Після звільнення і реабілітації Корольов повернувся до своєї головної справи – розробки ракетної техніки. Спочатку це були балістичні ракети, але його мрія завжди була про космос. Він був не просто інженером, а справжнім візіонером, який бачив далі горизонту. четвертого жовтня тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року Радянський Союз запустив перший штучний супутник Землі. Це була світова сенсація, що започаткувала космічну еру. А через чотири роки, дванадцятого квітня тисяча дев'ятсот шістдесят першого року, Юрій Гагарін став першою людиною в космосі. За цими історичними подіями стояв Сергій Корольов, який керував усіма етапами розробки космічної ракети від ідеї до запуску. Але світ не знав його імені. Він був засекреченим головним конструктором, щоб у разі невдачі можна було його легко видалити з історії. Це якщо б Стів Джобс розробив айфон, але його ім'я ніде б не згадувалося б. За лаштунками секретності. Особисте життя Сергія Корольова було, як і вся його діяльність, приховане від сторонніх очей. Сергій Корольов був одружений двічі. З його першою дружиною він розлучився, переживши часи репресій. Другою дружиною Корольова стала Ніна Котенкова. Вона була його вірною опорою в найскладніші часи. Хоча Сергій Корольов був глибоко відданий своїй родині, його життям керувала одна велика пристрасть – космос. Він працював по вісімнадцять годин на добу, днював і ночував у конструкторських бюро. Його називали людиною, яка ніколи не спала. Він буквально жив ракетами. Через секретність Корольов двічі не отримав найвищу наукову нагороду планети. Перший раз, коли комітет з присудження Нобелівських премій звернувся до радянського керівництва з проханням назвати ім'я конструктора першого штучного супутника Землі, Нікіта Хрущов відповів, що цим розробником є весь народ, а не конкретна людина. Історія з Нобелівською премією повторилася і після запуску в космос першої людини.
Неймовірні навантаження, стрес та пережиті в таборах випробування підірвали здоров'я Корольова. Він помер у тисяча дев'ятсот шістдесят шостому році під час операції. Лише після оголошення про його смерть світ дізнався, хто був справжнім архітектором космічної ери. Шлях до зірок від українця. Сергій Корольов не просто будував ракети, він відкрив для людства нову еру – еру освоєння космосу. Його внесок у світову науку і технології колосальний. Він розробив перші міжконтинентальні балістичні ракети, які стали основою для космічних носіїв. Без нього не було перших супутників, першого польоту людини в космос, перших орбітальних станцій. Під його керівництвом людина вперше вийшла у відкритий космос. Його конструкторські рішення були новаторськими та надзвичайно сміливими для свого часу. Він мислив на десятиліття вперед. Хоча його діяльність проходила у межах Радянського Союзу, Сергій Корольов був українцем за походженням і завжди пам'ятав про своє коріння. Донька Сергія Корольова згадує: саме слово «Україна» вимовляли в нашій родині трепетно, з великою любов'ю. Він дуже її любив. Коли Корольов запустив ракету з першим українським космонавтом Павлом Поповичем, той заспівав із космосу для нього його улюблену пісню «Дивлюсь я на небо». Геній Сергія Корольова – це один з найяскравіших прикладів внеску українців у світовий прогрес. Міфи та реальність. Міф перший. Він був людиною системи без власних ідей. Навпаки, Корольов постійно боровся за свої ідеї, доводив їхню перспективність. Його успіхи були результатом не тільки його генія, а й його неймовірної праці. Міф другий. Усі його розробки були лише для військових цілей. Хоча ракети спочатку розроблялися для військових потреб, Корольов завжди мріяв про мирний космос. Він був ініціатором і рушійною силою наукових космічних програм. Міф третій. Корольов був типовим совєтським інженером, позбавленим почуттів. Аж ніяк. Попри зовнішню суворість і неймовірну вимогливість, Корольов був надзвичайно емоційною людиною, пристрасно відданою своїй справі та своїм близьким. На цьому ми завершуємо нашу подорож у світ Сергія Корольова. Сподіваємося, вам було цікаво дізнатися більше про цього видатного українця, який на своїх плечах виніс людство в космос. Які ще українські вчені чи винахідники, на вашу думку, заслуговують на місце в цьому подкасті? Пишіть у коментарях, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал і діліться цим подкастом з друзями. До зустрічі!